Ось цей заправний комплекс обслуговує вже 60 автобусів за день. Бензовоз підвозить пальне раз у тиждень. Процес відбувається майже автоматично.
Кожен водій автобуса має такий чіп. Кожен чіп має код. Другий ним скористатися не може. Під'їжджає машиною до заправки, знімає пістолет, вставляє чіп, набирає код. І скільки треба, стільки заправляє.
Втім, не більше і не менше норми, яку треба на той чи інший маршрут. Цим, зокрема, і зловживали нечисті на руку шофери, бідкається керівник комунального автопідприємства.
Дуже важливо це те, що фактично водій не розпоряджається готівкою в плані заправки. Тому що ми знаємо, є такі якби шляхи певних зловживань. Відзвітувався за 40 літрів, залив 20 літрів і так далі. Тут уже водій не розпоряджається.
У АТП-1 запевняють, окрім зручності, отримали і економію – до 60 копійок на літрі соляри. Про такий бонус вдалося домовитися з постачальником. Тішаться і автомеханіки, бо норовлива техніка не любить сумнівної якості пального. Особливо гостро питання стоїть взимку.
При низьких температурах відбувається парафінування, і це затруднює, а практично деколи і не дає можливості пуску двигуна. Для профілактики використовуються присадки імпортного виробництва, які є просто дуже дорогі. І економити на таких речах, як якість, сьогодні я не бачу доцільності.
Пан Володимир кермує вже майже 30 років. Запевняє, на якості палива краще не економити. Техніка це відчуває.
Ну, він бере 30 літрів на 100 кілометрів от в місті.
А якщо погане паливо?
Ну, як паливо, ну, може там скільки, літра, дві, може і більше взяти. То, але чим хуже паливо погане, то і потім зі строю виходять насоси. То <clears throat> насоси. І вже все, тоді вже починається поломка.
Таку ж стаціонарну заправну станцію мають намір поставити і на вулиці Тролейбусній. Це ще один автопарк комунального АТП. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.